Вітаю, хлопчики та дівчатка! Ви на каналі Іра ловить трофей. Літо, спека, риба клює ну дуже погано, але сом зазвичай проявляє активність у цю пору року. І от що я подумала, я вже ловила щуку, окуня, судака, але цілеспрямовано сома я ще не пробувала ловити. Тому я сьогодні тут, і це буде мій перший раз. Тому я приїхала сьогодні на цю локацію, де, в принципі, по чуткам можна зловити сома з берега на звичайну донку. У мене є з собою два старих спінінги тестом до 40 грамів. На цьому спінінгу у мене намотаний шнур решітка 2,5, а на іншому 2,0 по японській класифікації. Дивіться, у мене грузок приблизно 100 грам. Ось такий я начепила крючок середніх розмірів і повідок із спеціального матеріалу. Ця донка буде зі спеціальним підводним поплавком, а інша без. Сьогодні наживка у мене це звичайний великий хробак та смаколик для сома це медведка. І ще їх називають капустянка. Подивіться.
Де вона?
А де вона?
Що, вона з'їбала?
<laughs> Вона прогризла дирку і просто втекла. Ви уявляєте?
А ну, викинь, викинь тут.
А ні, не втекла. Подивіться, ось вона. Боже, яка страшна тварина. Я спробую її. А! Так є, типу, да?
Да, за голову бери.
Мать чесна. Боже, подивіться на це чудище. Що це за страшко? Я не одразу зрозуміла. Це наживка чи персонаж із Гаррі Поттера? Тепер я беру крючок і буду насаджувати черв'яка. Розпаковка чек. Відкриваємо наших черв'ячків. Подивіться, які вони гарнюні. Ну просто як квіточки. Смакота. Зараз я вам розповім, яке головне правило у насаджуванні цієї прелісті. Нам потрібно не одного черв'ячка насадити, а бажано Штук 4. От такою методикою. Після цієї рибалки мені потрібен буде манікюр. А тепер, хлопчики та дівчатка, найцікавіше. Беремо цього монстра. Дивись, який він. Ох. І насаджуємо таким чином, щоб наш гачок не було видно. Бо інакше, якщо його буде видно, то це відлякає сома. Тут важливий нюанс. Обов'язково наш гачок повинен бути закритий повністю наживкою. Інакше сом, коли його з'їсть, <laughs> ну, з'їсть, да. Якщо він відчує цей смак металу, то він просто його виплюне. І останній нюанс, про який вам ніхто не розкаже, окрім мене. Беремо ось цю чудо-річ і обов'язково підсмажуємо крильця, задні лапки і його оці попочні, як вони називаються?
Вусики.
Вусики.
Нехай буде.
Ми підсмалюємо, що так, аж щоб аж дим пішов, бо сом дуже-дуже любить цей запах підсмаленої курки. По факту він таким і являється. Ну і закидаємо нашу снасть. Ну і з другою донкою ми проводимо ті ж маніпуляції. Господі, позакривали ж так, що не відкрить. О, все. Ну, все. Бачите, головне, щоб ніде не було гачка. Ось така у нас вийшла оснастка. І тепер закидаємо. Ну, тепер будемо чекати на клювання. Так, друзі, наживку кинула. Тепер хочу звернутися до вищих сил. Що мене чекає? Чи буде покльовка, буде сом, чи мене тільки покусають комарі? Давайте подивимось.
Ну що, давайте подивимося, що нам підказують вищі сили. Перша карта. Вежа. Друга карта. Десятка мечів. О, друзі, дурень. Справи такі у нас. Вежа. Ну, це поганий знак. Поганий, це значить, що я можу обірвати собі снасть. Друга карта — це десятка мечів. Ну, це значить, якщо не буде покльовки і сома, то мене тільки покусають 10 комарів. А третя карта дурень. Ну що, ну тут ясно. Знову я як дурна сижу з цією удочкою і надіюсь на диво. Вищі сили точно сьогодні не на моїй стороні. Так що будемо чекати диво. Ну що, залишається тільки чекати. Я, як справжня дівчинка, хочу, щоб усе і одразу, звичайно, але риба любить терплячих, тож поки що позасмагаю. Друзі, якщо вам подобається це відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на цей канал. Є такий міф, що риболовля – це не жіноча справа. Тому я тут і хочу довести навпаки, що це заняття для обох сторін. І я хочу розвіяти цей стереотип і нарешті зловити свій перший трофей. Можливо, я сьогодні його і не спіймаю, але я не здамся і буду ловити і пробувати ще і ще, поки не зловлю свій трофей. Боже, як класно на природі! Це просто капець. Свіже повітря, неймовірні краєвиди, ну, пісня.
Ой, друзі, щось взагалі нічого не клює. Напишіть, будь ласка, в коментарях під відео, чи взагалі правильно я роблю, чи ні, чи, можливо, у вас є кращі ідеї, як зловити цього сома. Напишіть, будь ласка, мені дуже буде цікаво почитати, можливо, я знайду щось корисне для себе. Друзі, була тільки що покльовка. Трошки підмотаю. Щойно була покльовка, але в мене таке відчуття, що, можливо, сом міг тягнути медведку або частково її з'їсти. Тож нам треба витягнути, перевірити, чи на місці медведка або ні. Ну, ось бачите, частково стягнув медведку, тепер є оголений гачок. Нам треба обов'язково це виправити.
Що, більше не дергає?
Друзі, щойно була знову покльовка. Ну, цей сом просто знущається, якщо чесно. Ну нічого, ми чекаємо, ми на місці. Не відвожу я очей від своїх дринов. Так що будемо надіятися, що мій таро-розклад сьогодні не здійсниться. Давай, ну давай. У мене така чуйка, ну знаєш, або ми поймаємо нормального трофейного сома, або ми будемо просто тут ночувати. Ну, хочеться ж ловити рибу, ну якби, да? О, покльовка.
І у найвідповідальніший момент у мене вимикається мікрофон. Мощне клювання, я підсікаю і розумію, що там щось є. Але сом був такий, що якби я моргнула, він би вже поплив у Херсон. Буквально в останню секунду підсікаю, тягну і одразу розумію, що сом не такий вже й маленький. Але найцікавіше під берегом. Він, схоже, теж усе зрозумів, що пахне смаженим, і почав лупити своїм хвостом, як навіжений. А я ще й підсак, то ледве вгадала, з якого боку підставити. Засунула вже його якось у той підсак, витягнула на берег. Я раділа так, ніби мені хтось подарував новий айфон. Боже, я його реально витягнула, ви це бачите, і я радію, як дитина, бо ну це ж кайф.
Друзі, Іра ловить трофей. І це не тільки гучна назва, це дійсність. Ну і будемо тепер відпускати цього соміка. Ну що, пока. Такий він слизький і вонючий. Але трофей. Друзі, емоції просто переповнюють мене. Все-таки я змогла. Все-таки мене вийшло спіймати свій трофей. Ну що, друзі, сом більше не клює, тож я збираю речі та їду додому. І до зустрічі з вами в нових відео. А що взагалі людям дивитися? З таким обличчям. Сьогодні ми приїхали на сома. Зараз ми його будемо ловити. Хто буде дивитися? Та ніхто. А так інша справа. Віп.